Мені виповнюється шістдесят через декілька тижнів, і моє святкування має бути шаленим.
It's my chance to shine. Sweet sixteen. Discovery. Sweet sixteen. So much more to life. Sweet sixteen.
Привіт, я Браян Кренстон. У мене шість нагород Еммі у номінації «Найкращий актор». Я сексуальний, милий і обожнюю бути у центрі уваги. Попри усі мої успіхи, я продовжую жити з батьками у нашому домі в Каліфорнії. Я їх маленька суперзірочка. Хм.
Дуже важливо гарно снідати.
Так?
Так.
І це допоможе?
Ще й як.
То ви знайшли організатора вечірок?
Ми зустрічаємося з ним завтра о дев'ятій ранку.
Ми? Зустрічаємося з організатором? Ні, це моя вечірка.
Хтось має рахувати витрати?
Витрати? Тату! Це мій час сяяти яскраво, мов діамант. Сяяти яскраво, мов діамант. У небі. Присягаюся, якщо батьки змусять мене на всьому економити, мені урветься терпець. Я, курва, шаленітиму. Так.
Ти маєш бути розсудливим.
Розсудливим? А ти була розсудливою, коли пропустила мій дебют на Бродвеї через свій діаліз? Хіба вас цікавили мої почуття?
А вже ж, а вже ж.
Влаштуйте мені зустріч з аніматором. Покажіть свою дбайливість. Відчепися вже.
Часом Брайан нестерпний, але насправді він дуже гарний хлопчик.
Та він засранець. Я серйозно, занотуйте.
Хто готовий запалювати? Я організатор вечірок. Я влаштовував вечірки для Ліндсі Лохан, для Тіни Мари, Айсті і Кроку. У мене суцільні зірки. І я з нетерпінням чекаю зустріч з Брайаном. Перша тема вечірки – Брайан на Гаваях. У нас будуть кокоси, може, ще й той товстун, який співає десь над веселкою. Покличемо його.
Він помер.
Мені дуже шкода. Шоу-бізнес. Ти ж зірка? Світло, камери, Кренстон. Вітаю!
Ого, як оригінально! Ні.
Ось іще одна. Скидаю капелюха перед Брайаном, і гості надягнуть різні капелюхи. Типу Федори.
Знаєш, у тебе творча імпотенція. Його ідеї я вухам своїм не вірив. Я маю бути впевнений, що Джимбі чітко розуміє моє бачення. Мої солодкі шістдесят. Це має бути дика енергія. Второпав? Так?
Він сказав, дика енергія?
Так і сказав.
Радий, що ви так сказали. Бо в мене є ще одна ідея, постер ми не зробили. Але зацініть ось це. Король Брайан.
Як король Лев, але ваше ім'я замість слова лев. Брайан — король джунглів. Мов лев ревеш про свої шістдесят.
Згода. А лева роздобудеш?
Справжнього?
А вже ж.
Так, так, а вже ж дістанемо.
Ні, я хочу справжнього лева. Людожера.
Гільєрмо знайде.
Я впораюся.
Він мексиканець.
І корону надягніть.
А вже ж, бо ви король.
Брайане, любе, як же бюджет?
Брайане, любий, як же бюджет? Стулися, мамо.
А, мамо, стулися, бо ви ненадовго.
Дякую.
Це ж ваша єдина дитина. Ваш Муфаса. Муфаса ж позитивний персонаж.
Позитивний.
Ваш король Лев.
Король Брайан, а тепер про музику.
Так, музика, теж її обожнюю.
Я хочу Сиско.
Сиско?
Сиско! Пісня про стринги, агов!
А, а вже ж, про стринги.
Трусики.
Шикарна пісня. Вечірку сплановано.
Стринги, стринги, стринги. У нас уся сім'я носить стринги.
О, покажіть нам свої стринги.
Я заряджений на всі сто. Цілком. На додачу, окрім Джимбі і корони, завітає мій друзяка Біо, щоб допомогти мені обрати реально круте вбрання.
Йоу, зробіть з братика Брайана цукерку.
Йоу, дя! Та-да!
Ти схожий в цьому на сонного біженця. Ммм, капелюх завеликий. О, те, що треба.
Так? А мої горішки не занадто обтягнуті?
У цьому і фішка.
Ось про це я і казав. Так.
Готові приміряти декілька корон?
Готовий.
І я готовий приміряти.
Ні. Це, це мій день. Мій день.
З вашого дозволу.
Дозволяю.
Йой!
Чудово виглядаєте.
Ще.
Дві. Ха-ха-ха-ха!
Ще.
Та ну. Три. Більше і бути не може.
Ще. Несіть ще, ще одну.
Чотири корони? Та невже?
Хочу ще одну.
Але вони вже так високо.
Хочу ще одну корону.
Це небезпечно.
Це моя вечірка!
Дідько.
Неперевершено.
Почуваюся, наче я набагато кращий за вас усіх.
Корону собі знайшов?
П'ять корон, татку.
Допомогти тобі вибрати одну.
Ма, я не обираю тільки одну. Тобто, як люди зрозуміють, хто тут король на вечірці, якщо я усю ніч буду в одній короні?
Брайане, будь ласка, або корони, або машину у подарунок, усе ми не потягнемо.
Якщо мої батьки ще раз згадають про цей сраний бюджет, то я точно лусну. Корона і Ламборгіні. Хіба я багато прошу? І вечірку, ось і все. І сиско, та й по всьому.
Так, дрібнички.
Які ж ви егоїсти!
Дідько, містер, варто допомогти сину.
З мене годі.
Кабум!
О, ви руйнуєте мою вечірку! Так само, як руйнуєте моє життя!
Гаразд, лише три корони.
П'ять!
Нехай буде п'ять, ми все одно скоро помремо.
Воу! Дякую, тату! М-м, куплю тобі гарну труну.
Ага.
Ось і настав цей день! Час відриватися! Не можу дочекатися, аби побачити обличчя друзів, коли вони побачать мій вихід.
Та ти велетий лев, йоу! Так!
Заждіть, почекайте! Зупиніться, тихо! Усім тихо! Де Джимбі? Мені потрібен Джимбі! Негайно! Джимбі! Джимбі!
Вам весело, мій лев імениннику?
Ні. Через усю сцену висить плакат з написом «Король Брайон». Там помилка. Моє ім'я пишеться через А.
Ми хотіли зробити у Риму з Lion, король Лев.
Угу.
Пропоную надягти вам ще одну корону. Це точно підійме вам настрій.
Тут написано Брайон. Що це?
О, неправильно написано.
Тупий єдиноріг!
Знаю, Брайан популярний чувак, але який же він придуркуватий.
Гаразд, я зараз піду і зроблю вигляд, що мене тут не було. Я лиш хочу сказати, що це найгірший вечір у моєму житті. Не уявляю, що може бути гірше. О, ні. Ні, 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 ні. Ні, ні.
О, здорово!
Ні.
Що ні?
Ти не поцупиш мій прикид на моїй же вечірці, курво. Дуй додому і перевдягнися.
Друже, ти серйозно?
Перевдягнися.
Перевдягтися?
Швидко.
Дуже смішно.
Я терпів твою дупу шість років, і ти не вкрадеш мій зоряний час. Дуй додому і перевдягнися. Татко вижене тебе звідси.
Твій татко вижене мене.
Ага, отримав? Тату! Бум.
Ти не ж?
Навіть не сумнівайся.
А?
М? А. Вижени його.
Ходімо, синку.
О, то ти серйозно мене виженеш, а?
Так.
Ну ти й лайно!
О, ти не смієш.
А ну... Кус. Я знаєш що? Пам'ятаєш, якось я сказав, що мені подобається Трамбо?
Так.
А тепер вгадай. Я навіть його не дивився! Ой-ой! Я не бачив Трамбо! Ага, чув! З днем народження, курво!
Ага, ага. Нехай валить звідси.
Та без проблем, курво!
Ага, правильно?
Що? Так, мені більше пасує, і Брайан це знає!
Здорово, народе! Тут усім весело.
Ні!
Ви щасливі?
Ні, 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 розступіться! Ні, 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 припиніть співати! На моїй вечірці співатиме тільки Сиско.
Ем, хочете свічки задути?
Так! З дороги! Брить! Дайте пройти! Вона така офігезна! Дякулечки! Так!
Я трохи покатаюся, ну дозволь, батьку.
Вали звідси! Вали з машини! Ідеально, так? Ха-ха! Татко, підніми мене, як Сімбу. Почуваюся королем.
Брайане, Брайане, на тебе чекає ще один сюрприз. Відкрий багажник.
Ні.
Відкривай, відкривай.
Я... Я там ледь не задихнувся за ці сорок п'ять хвилин!
Так! Мій подаруночок! Ха-ха-ха! Моя власність! Ну, я не тебе мав на увазі. Ні. Дякую.
Е, заспіваєш?
А вже.
Привіт, я Джиммі Кіммел, і якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки ось сюди. Отак.